Всім привіт! Ми в ефірі. Програма «Інтернет. Право на існування». Наша гостя Марина Харченко розповість вам про свої враження від інтернету. Марина, чи подобається тобі інтернет?
Так, звичайно.
А чим саме?
Він надає багато можливостей.
А що ти думаєш стосовно проблеми інтернет-залежності?
Вона існує, коли ми витрачаємо багато часу на ігри.
А чи вважаєш ти себе особисто людиною, залежною від інтернету?
Можливо, я витрачаю багато часу на навчання.
На жаль, ми, педагоги, теж останні 2 тижні всенародного локдауну дуже багато часу витрачали на інтернет і мимоволі теж стали інтернет-залежними. Тому хотілося б зараз, коли ми знову знаходимося в нормальному ефірі, хотілося б почути твої побажання нашим читачам і глядачам.
Пропоную навчитися контролювати свій час в інтернеті.
Дякуємо! З вами була Марина Харченко і програма «Інтернет. Право на існування».